Вітаю! двадцять шостого лютого в Україні відзначається День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Це пам'ятна дата, встановлена до дві тисячі двадцятого року указом Президента України номер п'ятдесят вісім на вшанування мужності та героїзму громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території в Автономній Республіці Крим та місті Севастополь. Також це відзначення річниці проведення двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в місті Симферополь, Симферополь мітингу на підтримку територіальності цілісності України за участі кримських татар, українців та представників інших національностей. У цей день в дві тисячі чотирнадцятому році перед будівлею Верховної Ради Криму відбувся мітинг на підтримку кримських татар. Крим – це Україна. Але Росія підступно його вкрала. Референдум пройшов під дулами автоматів. Світ не визнав анексію півострова. Крим накрила хвиля репресій та переслідувань. Він перетворився на військову базу Р Ф. Весь світ знає, Крим не ваш. Більшість держав визнали окупацію та анексію Криму незаконними та засудили дії Росії. Країни Заходу запровадили низку економічних санкцій проти Росії. Росія заперечувала окупацію півострова і називала це відновленням історичної справедливості. Крим – українська земля. Крим – Україна.